Друзі, всім привіт! Мене звати Єлизавета, і це перший подкаст «Спілки», де я буду запрошувати українських юристів, які збудували свою кар'єру в Англії. Ми будемо говорити про виклики, можливості та необхідні навички, які допомогли нашим гостям знайти себе як професіоналів в нових умовах. Про що Spilka? Це некомерційне ком'юніті юристів з України в Британії, яке направлено на післявоєнну розбудову України. Ми надаємо освітню підтримку юристам та співпрацюємо з іноземними інституціями. Для мене особисто Spilka – це про нетворкінг та корисні офлайн-івенти. В минулому році наші учасники проходили курс лекцій в University of Law, відвідували Верховний суд та вивчали юридичну англійську на спеціальній платформі. Дуже скоро вийде наш оновлений сайт спілки, про який ми незабаром розповімо. Тож підписуйтесь на нашу сторінку в LinkedIn, щоб бути в курсі всіх новин. А тепер давайте знайомитися з нашим першим гостем Євгенією Цвіркун. Євгенія практикуючий соліситор в міжнародній юридичній фірмі Hill Dickinson. Євгенія, я вас вітаю.
Вітаю, Єлизавета, дякую.
Я хочу почати саме з вашого шляху в професію юриста, яка почалася в Україні ще до початку повномасштабної війни. Як так склалося, що ви обрали саме право? Розкажіть про ваш досвід.
Дякую. Е, насправді, е, <laughs> насправді я збиралася бути юристом, е, ну, коли ще в школі навчалася, мені, мені було цікаво е, перекладацтво, я дуже хотіла бути перекладачем. Ем, і... Але так склалося, що, ну, на той момент мені сказали, що Євгенія, ем, ти можеш вивчати мови і так, <laughs> тобі краще мати ще якусь професію, яка буде потрібна. Ось, і я думала, що мені вибрати, що мені подобалося, було по душі. І е, одним із цих було право, яке ще ми вивчали трошки в школі, е, в нас був такий предмет, і я подумала, чому б ні? Е, і я поступила на юридичний факультет в Одесі, в Одеському університеті імені Мечникова. І там я закохалася в морське право, коли в нас був такий предмет морське право, і я після цього почала займатися правом, практикувати. Ось. <laughs>
Тобто ви почали свою кар'єру ще в Одесі, правильно? І та більш перша ваша робота це була в Одесі.
Так, да. Так, так.
Угу. А чому саме ви обрали Лондон? Я дуже часто, якщо мене питають, я дуже часто відповідаю на це питання, що не я обрала Лондон, а він мене. І в цьому є своя правда.
Угу.
Чому вас обрав Лондон? Розкажіть.
Ну, насправді, е, морське право е, і та страхове морське право, воно дуже сконцентроване тут, е, в Англії, особливо, вже ж і в інших країнах також, але дуже має великий таки, історію, велику історію ще з дав-, давніх часів, і, і навіть є...
Так, це спрощує
Я... Да, да, це, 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 це
ситуацію. Давайте поговоримо з вами про пошук роботи. Як він у вас відбувався і чи був це стресовий період вашого життя, чи ви з легкістю знайшли, знайшли те, про що мріяли? Розкажіть, як це у вас відбувалося?
пошук в, в, тут в Англії, так?
Так, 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 в Лондоні.
Ем, насправді, ем, як, пошук, просто я дивилася всі, склала список усіх е, фірм, які займаються е, морським правом, які е, е, шипінгом, е, і просто я дивилася, дуже багато вивчала, скажімо так, робила research <laughs> усіх фірм і подалась в декілька фірм, отримала якісь так, там запрошення чи на інтерв'ю, пройшла і так отримала роботу, отримала потім як це, офа, <laughs> і по роботі від Hill Dickinson, і, звісно, я його прийняла.
А на яку позицію ви подавалися? Тоді ви ще не були кваліфікованим солісітором, правильно я розумію?
Ні-ні, я була, я була, я, так, та, я, я отримала кваліфікацію в минулому році, в серпні, і зразу після цього я почала шукати а, вже роботу а, на місце associate.
Ти вже, ви вже були, да, кваліфікованим. Угу. Associate, так, зрозуміло. А чому ви обрали саме солісітора, кваліфікацію солісітора, а не барістера?
Насправді, солісітором, ну, моя перша робота була зв'язана, я, я працювала з солісітором, я бачила все, все, як це все працює. Мені дуже подобається, що солісітори, вони більше спілкуються з клієнтами. Um, ну, я думаю, як ви знаєте, барістери, ми клієнти барістерів <laughs> частіше зараз.
Так, так.
Зараз це трошки міняється, але та, ми, ми клієнти барістерів, і тому um, мені дуже це подобається, що можна більше спілкуватися з клієнтами і більш така, і, і можна також, ми як всередині цієї е, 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 ну, не ланцюжка, скажімо так, да, де е, де ми можемо і спілкуватися з клієнтами, а також отримувати якийсь новий досвід, на якусь нову інформацію, да, те, що вивчають і займаються тим, тим, чим займаються барістери.
Мгм.
Ось.
Так, я повністю згодна, тому що робота солісітора, вона більш гнучка, більш така flexible, якщо порівнювати з барістером.
Так.
Але, знову ж таки, це вибір кожного, і кожен для себе так обирає той чи інший шлях.
Так.
Давайте ще поговоримо про ваш шлях солісітора і саме підготовку до S Q E, тому що ми знаємо, що це дуже стресовий та напружений період для тих, хто мріє здобути ем, сертифікат, так, практикуючого солісітора.
Угу. Угу. Так.
Розкажіть, як ви саме готувалися, чи були у вас якісь секретики, свої штучки, на які ви опиралися, так, і про провайдера. Можливо, ви можете порадити нашій аудиторії ем, підготовку саме з провайдером, чи краще готуватися самостійно?
Угу. Ем, Дякую за це запитання. Це дуже на- насправді я, я дуже багато чого вивчала і також це дивилася багато інформації від ем, англічан, британців, які також якраз готувалися до S Q E і ем, різну інформацію про провайдерів. Ем, моя підготовка була такою, що я взяла, спочатку я просто замовила книги е, по основним предметам, які я вже бачила, що будуть, наприклад, в цьому S Q, при підготовці до S Q E один. І я просто замовила, я ще тоді була в Одесі, я замовила книги із Англії і просто їх читала, вивчала сама. Готувалася десь до півроку, до початку вже підготовки цього, до початку курсу по S Q E один. Потім я взяла курс S Q E один по підготовці в The University of Law. Я вибрала цього провайдера, не знаю, тому що і в мене були знайомі, які там навчалися, і дуже були добрі відзиви, і ем, хотіла, ну, мені, мені, мені сподобалось чомусь, не знаю, моя інтуїція підказала піти туди. Е, і я не жалію, тому що це був дуже хороший досвід, і це бо мені сподобалась їх програма підготовки, мені сподобались їх книги, які вони, ну, дають. І також в них дуже класна система, де, де, наприклад, до S Q E один в них є система, де дуже багато цих запитань, які, по яким ви можете більше готуватися та тренуватися перед тим, як здати S Q E один.
Ем, і е, тут я, я пораджу, <laughs> тому що з мого досвіду я, е, я зрозуміла в кінці, коли я вже готувалася там до, до здачі, прямо перед екзаменом, е, я зрозуміла, що було б краще, якщо починати готуватися, наприклад, робити ці, ем, пропрацьовувати ці е, питання е, онлайн, так, е, е, ще, ще на початку курсу, <laughs> а не вже в кінці.
А не вже в кінці, так.
І робити, я, і робити їх як набагато, ну, як, як, як можна більше.
Мгм. Тобто набивати руку, так, тестами, щоб зрозуміти, да, цю конструкцію.
Ось, щоб... Да, так, так. І, і, да. І насправді, тому що там даються, наприклад, завдання на кожен, на кожен тиждень, є ці якісь там по цьому предмету зробити стільки-то питань пройти. Це добре, але там багато і інших питань. І я думаю, що було б краще, якщо готуватися з самого початку, робити ці всі, ну, відповідати на питання, якщо вони навіть ви відповідаєте неправильно, там показує, який правильний і вірний варіант. І таким чином ви запам'ятаєте краще ем, інформацію і навчаєтесь швидше. Ось, це, не знаю, моя така мого досвіду.
Скільки, скільки в цілому у вас ем, зайняла підготовка до S Q один? Скільки ви по часу готувалися? Чи було достатньо, я маю на увазі?
Так, мені було достатньо. Я готувалася десь півроку ось до початку самого екзамену, до, до початку курсу, вибачаюсь, півроку, і потім ще в мене було півроку підготовки до самого екзамену на курсі, тобто один рік.
Один рік, так. Ну, це загалом, щоб отримати гарний бекграунд і напрацюватися так на тестах.
Так, але, так, але, але ем, тут, ем, ну, я, я вважаю, я вважаю, що один рік для тих, хто працює, наприклад, тому що я готувалася, в мене був курс, який був part-time, і я проходила це онлайн, тому так, як, якось це, це треба було міксувати, балансувати між роботою та підготовкою.
Я вас дуже добре розумію, так, тому що я зараз проходжу саме підготовку до S Q один і працюючи, це достатньо такий громісткий та енерговитратний процес, так, коли ми поєднуємо і навчання, і саму основну роботу.
Ось. Я... Угу. Так. Угу.
Тому так, я, я теж вважаю, що один рік
Так, згодна.
Це буде достатньо.
Так.
Щодо вашого S Q E два, розкажіть, тому що цей, це взагалі-то новий рівень, я гадаю, тому що це е, взагалі відрізняється, так, від S Q E два, від, від S Q E один.
Угу.
Розкажіть, як ви готувалися до цього найскладнішого <laughs> екзамену?
Угу. Я б, я б не сказала, що він був найскладніший, чесно, якщо порівнюючи з S Q E один. Вони трошки просто різні. Так, я не скажу, що він був легкий, <laughs> він був дуже складний, але все можливо, все можливо здати, і якщо, якщо тільки підготуватися. Дуже допомагає для S Q E два S Q E один. Чому? Тому що на S Q E два вас також будуть, да, ну, ну, не тільки оцінюють ваші вони, якби практичні, да, якісь skills, але, але е, також і знання. Е, тому все, що ви вивчаєте на S Q E один, вам треба буде повторювати для S Q E два. І вони також це оцінюють. Там, здається, я не пам'ятаю вже, але п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят це skills, п'ятдесят це, це, це знання. Для, я також брала курс в The University of Law підготовки, ем, і там було дуже багато, так як це якби для, для будуть оцінювати skills, якось ем, з іншими людьми ми спілкувалися, з іншими студентами, які готувалися, е, і ми разом практикували, наприклад, advocacy чи client interview. Е, і також для S Q, S Q E два е, я порекомендую не, ем, не відкладувати це також на, на самий <laughs> останній момент е, перед екзаменом, а, наприклад, пропрацьовувати client interviewing з кимось, кого ви знаєте, я не знаю, там, з, і хто, і хто знає англійську мову, звісно, що було б краще. Я, я це робила з, з британцями і просто з, з, зі знайомими моїми людьми, і ем, навіть якщо вони не знають права, це навіть краще. <laughs> Це, це добре, тому що так, вони, вони задають питання, вони і так, і так ось цей client interviewing, ну, це краще пропрацьовувати.
Ефективніший спосіб.
Ось. А, насправді не так важко в тому плані, що, наприклад, для client interviewing у вас з University of Law, я, я думаю, що і інші провайдери, тому що я чула дуже багато класних відзивів про Барбарі і інших, що вони дають, є якась така, як template, да, примірник, по якому ви йдете, <laughs> так говорячи. І Наприклад, ви там, вони, вони вам говорять, оце з цього ми починаємо, е, такий-то текст. Ви можете його просто вивчити і оце те, що вам потрібно буде говорити на кожному інтерв'ю. І потім вже просто якийсь план, по якому ви йдете, і тому це робить набагато простіше. Ем, також, наприклад, для advocacy те саме. Є якийсь план, по якому ви можете йти, можна зробити, я би порадила зробити, наприклад, все це записати, всі ем, заяви, які ви будете робити. Там, там все є, ну, що вам потрібно буде і що може бути на екзамені. Просто таки зробити собі примірники, на що ссилатися, на який пункт, що тут можна зробити. І це, це вам дуже допоможе при підготовці.
Так, тобто зробити як е, узагальнюючу структуру, так, по якій можна буде йти.
Так, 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 так.
Угу. Тобто все реально. Ми бачимо з вашого прикладу, так, так, все, все, rea-, все реально.
Це так, ні. Ні, все, все, все можливо, так. Звісно, звісно, було, було непросто і дуже, наприклад, на S Q один там більше сконцентровано те, що, ну, важко те, що ви сидите, здається, там п'ять годин, якщо я пам'ятаю, це, це він де п'ять годин, і ви просто сконцентровані, і дуже багато, наприклад, сьогодні за дві з половиною години буде, я не пам'ятаю вже скільки, п'ять предметів, так, і вони всі міксуються. Тобто тут, тут вам запитання по конституційному чи там е, адміністративному праву, да, а тут, тут запитання наступне вже е, кримінальне право <laughs> чи практика, тут, тут іще щось, тут же щось інше, і тому дуже, дуже швидко потрібно це переключатися. І на одну, здається, на одне питання там дається одна хвилина десять секунд, щось таке. Але насправді ну, хватає часу, і навіть коли ви закінчите, в кінці у мене залишилось, залишився час, і ті, ті питання, які я собі відмітила, щоб перевірити в кінці, у мене ще був час їх продивитися. Ось. В S Q E два тут важче в тому, що та, також цей час, <laughs> який дається на, на підготовку, він треба, треба дуже все робити швидко. І, але досвід дуже цікавий в тому плані, що, наприклад, в S Q E два мені дуже сподобалось, коли, коли були ці client interviewing and advocacy, де ви, де буде сидіти соліситор чи актор, чи акторка, з якими ви будете спілкуватися. І це, не знаю, звісно, звісно, <laughs> нервуєшся, але щось таке цікаве. Так, тому...
Так, ну це новий рівень, так, і також навички тайм-менеджменту будуть в нагоді, так, щоб правильно розпланувати свій час при здачі S Q один та два.
Да. Так. Так.
Так.
О, давайте повернемося до вашої роботи зараз, роботи Associate Hill Dickinson. Які навички вам допомагають в роботі? Що б ви так основні пару навичок, на які ви спираєтеся при виконанні певних
Ам, Навички, ну, перше, що дуже важливо для associate, це за- записувати час <laughs> на всі справи. Е, Це дуже важливо, і це, це, е, це робити. Ем, Також е, так, тайм-менеджмент, ем, робити дуже важливо розставляти пріоритети ем, е, між справами. Ем, е, Навичок комунікація, ем, тому що треба якось із, із командою підтримувати всі, ну, це, це, це якийсь дух, цей командний зв'язки, да.
Ну, так, це те, що вирішує багато питань.
Е, І в роботі також. Так, так. І е, м- мої, наприклад, ще такі навички, я, я дуже, е, ск- скажімо так, ем, е, подміч- підмічаю деталі, коли дуже люблю все сконцентровано, все, <laughs> все, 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 щоб помітити, усі, усі деталі, і це, це дуже важливо також в роботі юриста. Ну, я думаю, ви самі знаєте.
Так. Такий сконцентрований підхід.
Так.
Я хотіла вас ще спитати про міф work-life balance в юридичних фірмах, особливо в Лондоні. Я дуже часто чую, що, працюючи в юрфірмах, неможливо поєднувати два цих проти, протипол, протилежних різних слова, що балансу взагалі не існує, якщо ти працюєш, якщо ти юрист в Лондоні, якщо ти newly qualified, це взагалі з області
Мгм. Так. Мгм.
нереальності. Але я цим не дуже погоджуюся, тому що все це залежить від твоїх пріоритетів та вибору.
Мгм.
Який у вас з цим досвід? Чи погоджуєтесь ви?
Да, я з вами, я з вами повністю згодна. Ми, м, знаєте, ну, з, е, ось, е, з мого зараз досвіду, то е, все, е, звісно, я чула про, про інші фірми, е, в яких <laughs> баланс дуже-дуже важко підтримувати, але є фірми, в яких це можливо робити, е, і це вибір кожного. Е, Хто як, е, чи, чи ви будете працювати до дванадцятої, чи е, дивлячись, звісно, які у фі- фірми е, свої, <laughs> скажімо так, інструкції. Ем, і також як, як, як вони працюють. І, а так, да, я з вами повністю згодна, що це, це вибір кожного. І дуже, дуже, якщо при виборі фірми, наприклад, я би порекомендувала зайти, я не пам'ятаю, є Legal Cheek, чи, чи, чи так називається, вебсайт, здається, там, або, або на іншому, де є це цілий список фірм ем, в Англії, які, в яких там написано всі, всі, всі деталі про роботу, і там є відділ, де, де написано work-life balance. І наскільки там це працює. Ось, да.
Дуже, дуже корисний, так, цей механізм,
Так, тому, тому якщо при виборі фірми, це дуже, дуже важливо подивитися, да, щоб бачити, <laughs> як, як там.
щоб не бути, щоб не бути шокованим, так, коли отримати, отримуєш офер та вийдеш на роботу, а вийде так, що юрфірма взагалі не підтримує work-life balance.
Так, так, так. Так. Ну, тут, наприклад, в фірмі тут дуже хороший work-life balance, тому що, ну, тут всі як таке flexible і всі один одного підтримують, тому, ем, тому я вважаю, що, наприклад, в моєму, я, я працюю іноді і, <laughs> і пізніше, чим, чим ну, working hours, office hours наші, але, ем, але, як я і говорила, да, це вибір кожного.
Що вас... Так. Ну, це все залежить від проєктів, так, та дедлайнів, тому що, ну, ми будемо відверті, так, то що в роботі юриста ти не можеш встати, піти в п'ять тридцять <laughs> з роботи, тому що ще є дуже багато.
Так, так, да. Угу. Так, так. Є щось робити, да, да.
Так, так. А що вас досі дивує в роботі юрфірми? Ем, можете ви сказати, якісь підводні камені є, або це питання ментальності? Що вас ем, дивує? Що ви не можете прийняти?
Я приймаю все, що тут, <laughs> все, що, все, що є в фірмі, скажімо так, і з радістю, і з інтересом. Що я помітила, наприклад, то дуже важливо, ем, дуже важливо навчитися, це, це, це я про англійську мову та їх британську особливо промову, як вони говорять, дуже важливо вивчити їх інтонацію. Мені так здається, що, звісно, вони все розуміють, коли ви говорите на англійській мові, але тут просто йде, йдеться до, до, до деталей. Коли, наприклад, в нас ми більш рівно все говоримо, а в них воно таке, знаєте, варіативне, то, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. І це, це не просто так, так вони говорять, це, це в них е, природно. І, і, наприклад, для них, коли ми щось говоримо з іншою інтонацією, вони це можуть сприйняти по-іншому. І було б добре оце розуміти і тому навчитися якось підстраюватися <laughs> підстраюватися під, під них трошки. Ось.
Так, добре. Я завжди люблю трошки відійти від професійної складової своїх питань та розкрити вас саме як людину, як жінку. Яка ви поза офісом? Розкажіть про ваш lifestyle, ваші хобі, можливо, є те, що вас надихає, перезавантажує, рятує від вигорання.
Е, о, так, це, е, я, я дуже люблю природу, я люблю просто гуляти, навіть вийти з офісу в, в обід, пройтися, і особливо якщо є дерева і як, якийсь парк, це, це просто, не знаю, <laughs> дуже, дуже допомагає. А, тому я люблю, я люблю гуляти, ходити, люблю е, бігати. А, також я, мені допомагає гра на барабанах, це один із, одне із моїх хобі. А, також особливо справлятися з якимось або стресом, або чимось, <laughs> і відволі, відволіктися від цього. І також е, граю в бадмінтон, ну, якийсь, знаєте, спорт чи, чи, чи щось інше. Для мене це спорт, музика, природа. Ось, якісь, кудись поїхати, щось нове побачити, змінити картинку. Надихає, при, при вигоранні особливо це надихає е, музика. Ось, я слухаю якесь щось мотивуюче, і навіть до підготовки до екзаменів, і коли я йшла їх здавати, то я слухала дуже таку надихаючу музику, наші українські пісні, там <laughs> «Доброго вечора, ми з України», да, які, які дуже, дуже «Ой, у лузі червона калина», які мені дуже так допомагали в цьому, тому так.
Обов'язково. Обов'язково. Надавали сили, так. Яку пораду ви б дали нашим слухачам? Що би порадили? Взагалі, юристам, які приїхали сюди, які в пошуках роботи, чи навпаки вже отримали офер і вже буде, буде, будуть працювати у лондонських, наприклад, юрфірмах.
Угу.
Що б ви дали на початку кар'єри?
Ем, я б сказала не боятися, по-перше, не боятися робити якісь е, кроки до цього, до, до S Q E один чи S Q E два, і спробувати це, це зробити, не, не так, що відкладати це на потім, коли в мене буде краща англійська, наприклад. Звісно, там потрібна достатня англійська, але всі ми знаємо <laughs> цей перфекціонізм у багатьох людях, які ні, ми це відкладемо, поки не буде так. І тому робити ці кроки, не боятися, е, також е, не боятися робити помилки, Якщо навіть знаю людей, які не здали з першого разу, наприклад, але пробувати ще раз, то це не кінець світу. Ем, і так, тому, тому що я ну, на моєму прикладі можу сказати, що це все можливо, можливо і здати екзамени, і знайти роботу, і працювати. Ем, тому так, головне не здаватися, да, і не зупинятися, да.
Головне не зупинятися, да, та, та не опускати руки.
Так.
Євгенія, дуже вам дякую, що знайшли час. Я знаю, що ви дуже, дуже да, в такому графіку, та поділилися своїм безцінним досвідом та шляхом.
Вам дякую. Дякую. Дякую, Єлизавета. Дя- дякую вам за запрошення.
Бажаю вам успіхів. Бажаю вам успіхів. До побачення.
Дякую. Дякую, до побачення.